У Доросинівській громаді в останню дорогу провели захисника Романа Дудика. Офіцеру навіки 40. Він загинув 27 серпня біля міста Павлограда Дніпропетровської області. Громадську панахиду провели у Доросинях біля меморіалу загиблим воїнам. Далі кортеж рушив у село Немир, де волинянина відспівали у храмі, потім у рідне село Раймісто. У героя залишились мама, бабуся, сестра. Мав медичну освіту, але служити пішов не як медик, розповіла сестра Любов Яковчук. Пішов воювати добровольцем у жовтні 2023 року. Воїн служив у 68-й окремій єгерській бригаді, був нагороджений хрестом воїна-єгеря першого ступеня. Офіцер був командиром кулеметного взводу. Власної родини захисник створити не встиг. Рідні розповіли, вже у Павлограді знайшов дівчину, з якою планував одружитися. Місце останнього спочинку Романа Дудика на кладовищі села Раймісто.